Привіт, з вами я, Настя, і тут ви дізнаєтеся все про Польщу.
Я не знімаю. Йдемо робити нігті в Польщі.
Так як я живу в невеликому містечку біля Німеччини, де не було багато українців до часу війни, і тут вже з нігтьовим сервісом стає все набагато краще. Українців люблю, коли вони роблять все дуже добре. Коли я приїхала перший раз в Польщу, я не робила нігті майже рік, тому що я не мала де їх зробити. Те, що робили польки тут, ну тут взагалі мовчу. Це треш. З чого ми розпочнемо? Напевне, з ціни, тому що це саме більше всіх цікавить. Чи буде нормально виглядати манікюр, якщо за нього хочуть, наприклад, 200 злотих? Так ось, що я можу сказати? Ні. Тут це так не діє. У мене була ситуація, коли я прийшла в салон до дівчини і запитала цінову категорію, де була тільки одна ціна. Типу, одна ціна, і, можливо, я захочу нарощення на 2 метри, і ти візьмеш за мене таку саму ціну, як за просто манікюр. Вона хотіла на той момент, це рік назад, приблизно, 150 злотих. Думаю, ну салон, ну 150 злотих, ну, навірно, там просто огонь. І вона мені дає свій інстаграм. Я заходжу в інстаграм і бачу ось це. Те, що я була шокована, нічого не сказати. Я взагалі думала, хто до неї ходить, хто робить таке. Чому взагалі за таке беруть гроші? Знайшовши свого майстра тут, в Польщі, звісно, дівчину з України, я забула, що таке проблеми з нігтями. Я плачу хорошу ціну за хорошу роботу. На 90% впевнена, що вони просто не хочуть вчитися. І просто їм так норм. Їх все влаштовує. Що ти приходиш, ставиш свою ручку, тобі роблять манікюр, ти на нього подивився, кажеш: "Дякую, ось тобі 150 злотих", і пішла. Майстер манікюра думає, що так і все є. І вона просто не бачить того, що вона робить фатальні або критичні помилки. Тому, якщо ви живете в невеликих містечках і ось такий майстер манікюрної справи пише вам, що вона хоче за свої нігті більше 200 злотих, ви можете сміливо слати її куди подалі. Ще одне питання, яке у мене постійно запитують, це якщо я хочу приїхати і почати справу в Польщі, наприклад, на дому, чи будуть проблеми якісь? Тут дуже дорого, дуже дорогі матеріали, дуже дорогі витратні матеріали, повинні бути готові до великих витрат. В Польщі Нелегально працювати на дому. Це знають всі. Щоб відкрити ІП в Польщі, багато ума не треба. Просто потім треба багато заробляти, щоб його тримати, це ІП. Тому що від вашого заробітка ви будете платити податки державі. В нормальних країнах всюди потрібно платити податки. Що ми дізналися з цього відео? Манікюр в Польщі є, людей тут хватає, особливо зараз. Друге, не обирайте все-таки польок, тому що вони не перфекціоністи. І третє, якщо ви захочете відкривати свою справу в Польщі, ви зможете це зробити без проблем, але пам'ятайте, що податки в Польщі кусаються. Ну, а на цьому все. Я надіюсь, вам це відео було корисне і ви знайшли відповіді на свої запитання. А якщо ні, то пишіть запитання в коментарях. Коментарі, лайки і підписка. Ну, це куди без цього, щоб не пропускати мої суперкруті відео з Польщі. Да. Суперкруті відео, це я, конечно, загнула піздець, блядь. Суперкрута яка я. Суперкруті відео від Настюшки. Пока.